Вітаю, пані і панове! І від сьогодні ми починаємо нову тему. Це безособові форми дієслова, так звані verbals їх називають ще. І в цю компанію попадає інфінітив, неозначена форма дієслова, герундій, який герундій, інакше він не називається, participle, дієприслівник, participle є двох видів, і їх близькі родичі, ну, можемо сказати, похідні. Це verbal noun, віддієслівний іменник, і participle adjective, дієприкметник. Я всі терміни буду називати англійською, тому що українською мовою я їх не пам'ятаю. Англійською я принаймні пам'ятаю, як це все називається, тому sorry. Якщо вам цікаві переклади, ну, я думаю, без проблем можна це все перекласти. Звичайно, що ми можемо не знати всіх цих назв, але ті з нас, хто довчилися хоча б до рівня B1, до такого більш-менш intermediate, вже всі бачили ці штуки в різних видах, в різних позах, як то кажуть, і ми всі знаємо, що воно є. Просто іноді трудно відрізнити одне від другого. Ну і взагалі іноді проблема, що саме вживати, як вживати, особливо інфінітив, герундій, вони нібито перекладаються майже однаково. І взагалі, що вони можуть, що вони не можуть. Можна тут сказати таке, що тема безособових форм дієслова – це одна з найскладніших і найобсяжніших тем в англійській граматиці. Дуже всього багато, дуже багато нюансів, дуже багато виключень, дуже багато різних таких моментів, які нібито можна і не знати, ну але бажано все-таки знати. Ну, нагадаємо собі, що таке інфінітив. Якщо, приміром, I can swim fast, ну ось мій інфінітив після модального дієслова. Він без частки to, він може бути з to, може бути без to, це вже нюанси, але від цього менше інфінітивом він не стає. А може бути, приміром, таке: I'd like to swim here. Я би хотіла тут поплавати. Ну, ось тут інфінітив у нас повний і стоїть після основного дієслова, на відміну від попереднього речення, де він стоїть після модального. Як ми знаємо, що поплавати треба перекладати інфінітивом, тому що тут I'd like стоїть, дуже багато залежить від основного дієслова. Візьмемо герундій. I love swimming here. Я люблю тут плавати. Ось gerund. А ось, приміром, таке. While swimming, don't do it much. Ось цей swimming – це вже participle першого типу. Або participle перший, так званий. А основна думка в нас don't do it much. Плаваючи, не сильно багато плавай. Або таке I saw a broken car. Я побачила зламану машину. Ну і тут ми маємо справу з participle adjective, який походить від participle другого типу. А можна, приміром, ще таке. Watched by many, he was delighted. Коли за ним спостерігали багато хто, Він був задоволений. Якщо дослівно, спостережений багато ким. Ну, тут, власне, ми маємо participle другий. А може бути ще таке: I am tired of walking. Я втомилася від ходіння пішки. І тут ми маємо справу з verbal noun. Він походить від герундія, але виконує роль іменника. Ось так можуть виглядати форми дієслова у повсякденному житті. І ясне діло, що це абсолютно не все. Це хіба верхівка айсберга. Ну, якщо намалювати mind map у таку, можна сказати так, що всі verbals розділяються на три категорії. Перша категорія — це infinitive. Infinitive може бути повний, може бути неповний. Себто або з to, або без to. Все залежить від того, після чого він стоїть. І якщо після модальних дієслів він буде неповний, в переважній більшості випадків він повний. Інфінітив, в свою чергу, може бути пасивний, може бути перфектний, може бути продовжений. Чому так? Тому що це форма дієслова. А ми пам'ятаємо, що в англійській дієслова можуть бути в продовженому часі, в перфектах можуть бути і в простих часах. Ну, от тому всі ці форми дієслова теж можуть бути і перфектними, і продовженими. Далі друга група, яка в книжках дуже часто позначається ось такою хитрою штукою. V-ing. Що це за V-ing и? Насправді до цих V-ing ів відноситься participle першого типу, verbal noun, ну і герундій. І весь прикол в тому, чому їх об'єднують в одну групу, не тому, що вони функціонально одинакові, ні, вони абсолютно різні, але при цьому вони мають абсолютно один і той же зовнішній вигляд. Якщо ми візьмемо приміром слово go, в інфінітиві воно буде або to go, або просто go. Participle перший – це going. Verbal noun – це going. І surprise, surprise, gerund – це теж буде going. Тому тільки в реченні, залежно від того, де воно стоїть, ми будемо знати, з чим ми маємо справу. От в цьому вся складність. Ну і ще, у participle першого є родич, який теж так само виглядає і називається Participle Adjective. І тут теж буде going, умовний. Ми можемо взяти любе дієслово, від нього утворити, от, будь ласка, фактично чотири частини мови. А з інфінітивом ми маємо вже п'ять. Тепер є ще одна група, остання, це так званий V-ed. І тут теж вона розпадається на двоє. Перше — це participle другий, і друге — це participle adjective. Як же так може бути? Participle adjective тільки що був у нас там, де V-ing и. Так, але participle adjective буває також і від другого participle, тому він буде з id ом. Ну от візьмемо, приміром, слово give, і тут воно буде given, даний. І, як правило, participle другий не самостійний. Він буває зазвичай частиною пасивних конструкцій. І ми його бачимо в основному в passive voice. Ну, ще в перфектах, але це трошки інша тема. Ну і surprise, given може також бути прикметником. Все залежить від того, знову ж таки, де він стоїть. На те питання він не буде відповідати. Якщо би цей give попадав у нас в першу категорію, то тут було би giving. Ну і Всюди теж було beginning без варіацій. Ось це в загальному, з чим ми будемо мати справу впродовж наступних пари місяців. Фактично, ми маємо справу з п'ятьма частинами мови. І якщо Participle Adjective рахувати як одну, ну просто дві форми, скажімо так, але частина мови все-таки одна, це прикметник, інша справа, який саме. І якщо з інфінітивом ще більш-менш ясно, хоча це тільки здається, насправді нічого з ним не ясно, і мало хто з нас уявляє собі, що інфінітив може бути не тільки у зворотах, і не тільки після модальних дієслів, він може бути і після звичайних дієслів, і він може бути підметом, він може бути додатком, так само і gerund теж може бути і додатком, і підметом, і частиною присудка, і чим завгодно, в принципі, може бути в реченні. Ну, participle – це взагалі дуже специфічна частина мови, і якщо нею володіти, життя стає кольоровим і цікавим. Тому тут буде дуже багато теорії, дуже багато нюансів і дуже багато таких речей, які нібито не очевидні. Ну і, звичайно, після всього цього, напевно, світ ні для кого не буде вже таким, як він є зараз. Ну, що ж робить, це доросла граматика, і тому тут все складно і багатогранно. Посилання на скріншот в описі відео. Посилання на плейліст по безособовим формам також буде в описі відео. Дякую за увагу. Далі обов'язково буде. Ставте свої питання в коментах. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал.